З першого до останнього дня нашого життя нас оточує кольоровий світ. Наш дім, робота, машина, їжа, квіти – все це створює справжнє джерело барв. Деякі кольори приємні і притягують нас до себе, а серед інших ми почуваємо себе незатишно. Колір – це один з найважливіших інформаційних якостей предметів. Він сильніше, ніж інші ознаки, емоційно впливає на людину. За допомогою кольору можна створити певний настрій, змінити працездатність людини, вплинути на її фізіологічний стан і бажання чи небажання будь-чим займатися. Колір – перше, що притягує око при зустрічі людей, тобто він являється центральним компонентом візуального сприйняття людини. За допомогою кольорових комбінацій можна помітно підкреслити чи приглушити ті чи інші особливості зовнішності, можна омолодити чи надати солідності, приємно притягнути чи викликати неприязнь. Образ кожної людини має свій особистий природний колорит, відтінок шкіри, колір очей і волосся. І забарвлено це однаковими пігментами, все гармонує між собою. Але часто ми самі можемо порушити цю гармонію. Підбираємо колір волосся і макіяж, не думаючи про колір очей і губ.
а також шкіри. Кольори одягу не освіжають шкіру, а надають втомленого, хворобливого вигляду. Фарбування волосся іноді збільшує наш вік, може навіть змінити кольоровий тип зовнішності. Людина має 5 чуттів – смак, нюх, дотик, слух і зір. Через очі поступає майже 80% всієї інформації, яку людина сприймає з навколишнього світу, і лише інші 20% припадають на долю слуху, дотику, запаху і смакових відчуттів. Доля інформації, отримана через зір, складає максимум від загальної, в свою чергу, і складає, власне, кольорова інформація. Інформація про колір через механізм зору впливає на наші наміри і рішення. Колір оточує нас усюди, він завжди у наших снах. Ми бачимо мінливе небо, сяюче сонце, відтінки живої природи. Неможливо уявити собі світ без кольору. Кольори наповнюють нас енергією і впливають на наш настрій, примушують речі здаватися теплими або холодними, стимулюють почуття. Наше сприйняття часу поєднане з кольором. Курт Гольдштейн, нейропсихолог, який проводив експерименти з кольоровим освітленням, зробив висновок, що в червоному світлі суб'єктивно час тече швидше, а речі здаються довшими, важчими і більшими. У зеленому або блакитному світлі час тече уповільнено, а речі здаються коротші, дрібніші і легші. Лікувальні властивості кольору цінувались ще з давніх часів. Вони являлися частиною давніх наук і використовувалися у храмах Єгипту, Греції, Китаю, Індії і Тібету. Крім того, вони були складовою частиною культури майя в центральній частині Америки. І на сьогоднішній день доведено, колір має суттєвий фізіологічний та психологічний вплив на організм людини. Фізіологічний вплив одиночних кольорів. Червоний активізує кровообіг, зміцнює м'язеву напругу, прискорює життєві процеси організму, посилює ритм дихання, у випадку передозування втомлює. Жовтий стимулює зір, роботу мозку, нервові сили, ефект при лікуванні розумово відсталих. Оранжевий стимулює почуття, злегка прискорює пульсацію крові, помірно активізує процеси життєдіяльності, не втомлює і позитивно впливає на травлення їжі.
Зелений дисциплінує тіло та розум, заспокійливо діє на нервову систему, знижує кров'яний тиск, використовується при лікуванні нервових захворювань, відсутнє передозування. Блакитний і синій зменшує тиск крові, нервову напругу, уповільнює ритм дихання, ефективно діє на збуджену людину, але може викликати відчуття втоми і пригнічення. Фіолетовий підвищує витривалість, позитивно впливає на серце, легені та судини. Відомо також про значний психологічний вплив кольору на людину. Червоний. Люди, які люблять червоний колір, завжди активні, пристрасні, енергійні і іноді агресивні, оптимістичні, позитивні, дуже впевнені в собі. Ті, хто вважають червоний найбільш привабливим, відрізняються високою енергетикою, активністю, сміливістю. Ці люди являються природженими лідерами. Їм подобається знаходитися в центрі уваги. Через психологічний зв'язок з вогнем, жаром, кров'ю і небезпекою червоний колір неможливо ігнорувати. Точно так ви одразу помітите таку людину, яка, власне, віддає перевагу цьому найбільш енергійному кольору. Синій. Люди, які надають перевагу цьому кольору, завжди спокійні, надійні, заслуговують на довіру. Такі люди завжди стремляться до гармонії і спокою. Синій асоціюється з небом, морем, джинсами. Більшість людей сприймають темно-синій колір як колір надії, довіри, спокою. Небесно-блакитний асоціюється із спокоєм, свіжістю, чистотою, прохолодою. Зелений – це пристрасть до природи, врівноваженість, стабільність і готовність пристосуватись до будь-яких обставин. Люди, які люблять цей колір, володіють високим рівнем інтелекту, високими моральними принципами і стараються поступати завжди правильно. Але вони схильні до чуток і пліток. Жовтий – оптимізм, любов до сонячного світла, володіє внутрішнім сяйвом і теплом. Такі і люди, які його люблять. Вони мають оригінальне мислення, багату уяву. Це надійні друзі, володіють хорошою інтуїцією. Прихильники жовтого кольору завжди стремляться до довершеності. Оранжевий. Любителі цього кольору уміють і працювати, і відпочивати. В них оригінальні ідеї, вони вперті і наполегливі, не агресивні і з легкістю йдуть на компроміс. Це також непостійні люди, їм завжди хочеться пізнавати і завойовувати щось нове.
Рожевий. В таких людях співвідноситься пристрасть і чистота. Його любителям притаманна непостійність. Це талановиті, конкурентноспроможні і енергійні люди. М'які його відтінки володіють ніжністю і романтичністю. Рожевий володіє аурою невинності і любові. Це найніжніший чуттєвий відтінок червоного. Фіолетовий. Цей відтінок володіє загадковістю і внутрішньою інтригою. Любителі фіолетового загадкові. В них сильно розвинуте творче начало. Цей колір часто люблять художники, а також ті, хто вважає себе не схожим на інших. Це люди щедрі, з підвищеною чуттєвістю, перепадами настрою. Їм постійно приходиться мирити дві протилежності – енергетику червоного і спокій синього. Коричневий. Він символізує турботу, міцність і надійність землі. Він несе в собі стабільність. Любителі коричневого мають добре розвинене почуття відповідальності, люблять простоту, комфорт, якість, гармонію, сердечність і рідний дім. Здатні наполегливо боротися проти несправедливості. З таких людей може вийти хороший менеджер, який може укласти угоду в самих неблагополучних умовах. Білий. Колір початку, чистоти, простоти, невинності, ліквідації минулого, рух до майбутнього. Але білий не креативний, не творчий, не колір лідерства. Його любителі дуже охайні і відзначаються ідеальним смаком у вмінні одягатися і оформляти інтер'єр. Чорний. Колір найбільш енергійних людей, концентруючий, активізує, стимулює до дії. Він говорить про благородство і складність характеру, інтелект, особиста безпека і престиж. Ось що найважливіше для таких людей, які люблять чорний колір. Сірий. Колір прагматиків, що обирають дію, але не народжують ідею. Це комунікабельні, але абсолютно нейтральні в житті люди. Вони прагнуть захисту, безпеки, спокою, врівноваженого існування. Вони ніколи не стремляться до енергійних дій. Вони практичні і спокійні, не люблять привертати до себе увагу.
Коли ми робимо спробу охарактеризувати людину і її емоції за допомогою кольору, наприклад, зелений – заздрість, пурпурний – гнів, жовтий – страх, червоний – мудрість, ми передаємо повний спектр асоціацій, який може виявитися більш правдивим, ніж ми собі уявляємо. Блондинки, рудоволосі і брюнетки традиційно наділені характерними ознаками і створеним у суспільстві певним іміджем. Психологи вважають, що одна з причин формування іміджу пов'язана з особистостями людської природи, тобто кожен колір має певну асоціацію. Ще в 17 столітті Ісаак Ньютон виявив, що біле сонячне світло складається з усіх видимих кольорів. Він довів цю теорію, пропустивши сонячне проміння крізь скляну призму. Заломлені під кутом промені різної довжини хвилі утворили різнокольоровий візерунок. Кольори райдуги завжди йдуть в одному і тому ж порядку: червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Коли ми дивимося на предмет, то насправді бачимо кольорове відображення предмету. Білий предмет відбиває падаюче на нього біле світло. Чорний предмет поглинає більшу частину падаючого на нього світла. Червоний предмет відбиває червоне проміння і поглинає всі інші. Блакитний предмет відбиває блакитне проміння і поглинає решту. І так далі. Колір волосся в основному залежить від того, скільки у волоссі міститься пігменту, який відбиває частину світлових променів і поглинає решту. На бачений нами колір впливає оточуючий колір, а також у меншій степені колір одягу і макіяжу. Нам, перукарям, візажистам, колористам, дизайнерам необхідно зрозуміти, що за допомогою кольору ми маємо навчитися підкреслювати переваги зовнішності кожної людини. Кожна людина є індивідуальною і має свій кольоровий тип зовнішності. І важливо нам, власне, передати цю красу і доповнити її, адже кольором також можна і зіпсувати те, що нам дав від природи Господь. Тому ми повинні дуже досконало навчитись відрізняти, які кольори можна поєднувати між собою, як можна їх змішувати в колористиці, і також, власне, за допомогою кольору старатись підкреслити усі переваги, які є природніми для кожної жінки, кожної людини. А також навчитись за допомогою кольору змінювати об'єм, коректувати певні недоліки обличчя, І певні відтінки, так? Тобто, власне, за допомогою кольору можна творити дуже багато прекрасного. Основне, щоб ми не зіпсували за допомогою неправильного підбору кольору, не зіпсували, власне, цей природній натуральний образ.